Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Те, що сталося цього тижня у селі Вовчинець, оце Дністровський район, про що щойно був сюжет, бо для мене є жахіттям, що московський батюшка відмовився відкривати церкву. Про це ми чули, але знаєте, що тут показово, і я підведу до запитання дуже важливого, що жодної ікони українського святого у храмі, хоч би князя Володимира чи княгині Ольги, не було, жодної україномовної книги. Зате уся церква обвішана російськими святими, лавка переповнена рашистською літературою, і цей батюшка собі навіть дозволяв казати вірянам не молитися українською мовою. Що з такими робити? І чи справді ми уражені досі тим московським руським міром, навіть тоді, коли на такому юридичному рівні вже Верховна Рада таки прийняла закон і нібито УПЦ МП у нас заборонено? Як з тим справа тут?
Софія, ну окрім того, що там ікони з російськими святими, мало хто звернув увагу на те, що коли донька загиблого воїна підходить до хористів, які там стояли на кліросі у храмі, на відео дуже добре видно різьбленого двоголового орла. Уявіть собі, Буковина, друзі, прокиньтеся, будь ласка, почуйте.
Угу.
На Буковині, на цьому відео видно, що в церкві стоїть російський двоголовий орел. Чого вам ще бракує? Це просто означає, що це село конкретно, ну, мене не дивує, що так поводиться священник Московського патріархату. Але мене дивує, що мешканці Буковини, української Буковини, толерують присутність двоголового російського орла.
Угу.
Ну, тобто, чого ще бракує? 2014 рік пережили, 2022 повномасштабну агресію пережили.
Угу.
Ну, яких ще ракет з Росії вам бракує, щоб з церкви винести і викинути двоголового орла? Он він під хрестом, дуже зараз гарно на відео видно двоголового орла стерчить, як донька підходить.
Угу.
От зараз ми на відео з вами побачимо краєчок оцього двоголового орла стерчить у храмі Московського патріархату. Софія, на превеликий жаль, ну, я критично ставлюся до того закону, який ухвалила Верховна Рада, і скептично, як релігієзнавець, тому що це дуже складний механізм заборони релігійних організацій Московського патріархату, але йдеться про те, що, ну, що зробить закон про заборону Московського патріархату от конкретно з цим священником?
Угу. Угу.
Аж нічого. Окей, припустимо, після розголосу, я сподіваюся, що парафіяни нарешті їм очі відкриються, очуніють і виженуть цього московського попа із храму. Ну, припустимо, перейдеться громада до ПЦУ. Але ж цей московський піп далі служитиме собі у хаті і поширитиме бацилу руського міра, далі буде проводити антиукраїнську, проросійську агітацію, далі, ну, реально Ми просто бачимо приклад такого собі сектанта, тоталітарного сектанта, класичного.
Угу.
Це не має нічого спільного з православною церквою. Це має виключно спільність з тоталітарною сектою. І ось наявність такого священника на Буковині – це ознака того, що в цій області, в цьому районі не працює Служба безпеки України. Після появи цього відео з цим священником, з його антиукраїнськими проповідями, його зневагою до українського воїна, з тим, що у церкві стоїть двоголовий орел, вже сьогодні зранку чи вчора зранку у цьому храмі, у цьому селі мала працювати слідча група Служби безпеки України. Мали проводитися обшуки за розпалення релігійної ворожнечі, за російську пропаганду. Мав бути притягнутий до відповідальності цей священник. Але ми з вами, ну я не знаю, може я пропустив, ми не чули новин про те, що СБУ завітало до цього священника. Це просто ознака, що на Буковині не працює Служба безпеки України, в цьому районі не працює Служба безпеки України, а в кожній області є департамент, який займається релігією, який займається якраз питаннями релігії. От, до речі, всі ці наявні факти, які ми бачили на відео, ці всі правопорушення, які цей громадянин Віталій, тому що я не піднімається, знаєте, язик назвати його священником. Там немає нічого спільного зі священником. Це просто російський агітатор. Я завжди не втомлююсь говорити. Московський патріархат на Буковині, так само, як і на Закарпатті, з'явився у 1946 році. Не раніше. Уявіть собі, за сприяння НКВД, за сприяння КГБ, ось на Буковині, на Чернівеччині, на Закарпатті московський патріархат набув просто таких неймовірних масштабів. І найгірше, що це покоління людей, вірян московського патріархату там на Закарпатті і на Буковині, розповідають, що це віра їхніх батьків. Віра їхніх батьків – це православ'я. Але московський патріархат не означає православ'я. Так само, як і православ'я не є автоматично московський патріархат. Це просто, на превеликий жаль, задурені, надурені люди. Ось, і в селах просто десятиліттями працюють агітатори Росії. Навіть не московського патріархату, агітатори Росії. І ось цей священик, дивіться, з точки зору православного богослужіння, з точки зору православного обряду, Священник зобов'язаний був відкрити царські врата, відкрити завісу у вівтар. І це теж частина шанування воїна, тому що раніше похорон, він дуже часто поєднується із літургією. Під час літургії якраз похорон відбувається при відкритих царських вратах. Закриті царські врата – це означає зневага, зневага до тої людини, під час якої відбувається похорон. І ось цей священник мовою релігії, мовою церкви конкретну зневагу до воїна. І на превеликий жаль, ми бачимо бездіяльність Служби безпеки України, це те, що я можу сказати. Але ще, знаєте, що найголовніше? Мої побратими і посестри, які перебувають у Збройних силах України, які не можуть зараз одномоментно зібратися і поїхати на Буковину, щоб поспілкуватися з цим священником, який проявив зневагу до воїна. Вони просто демотивовані. Вони демотивовані, що в тилу правоохоронці, які мали би забезпечувати безпеку, боротися з такими агітаторами, пропагандистами руського міра, вони просто не працюють. І це жахливо демотивує воїнів.
Пане Андрію, я цілковито з вами погоджуюсь буквально з кожним словом, що мені завжди є що додати, але в цьому випадку я тільки скажу, що мене справді дуже дивує, як тих вірян, як їм не мулить очі ось цей двоголовий орел, як, заходячи в ту церкву і несучи тіло воїна, вони дозволяють собі просто осторонь стояти, ну, здебільшого, так, вони нічого не говорять, вони нічого не зробили до того часу. І знаєте, коли я розмовляла із народною депутаткою Оксаною Савчук, яка, власне, зареєструвала цей законопроєкт про заборону УПЦ МП.
Софія, даруйте, Оксана Савчук зареєструвала альтернативний до того, який був ухвалений. Був ухвалений урядовий закон і найслабший серед усіх п'яти законопроєктів, які були зареєстровані у Верховній Раді. На превеликий жаль, на мій превеликий жаль, як релігієзнавця, законопроект Оксани Савчук не розглядався Верховною Радою.
Пане Андрію, дуже дякую за це уточнення, бо я завжди мала переконання, що це законопроєкт саме Оксани Савчук. Я думаю, чому він тоді такий недосконалий з різних точок зору, але думаю, я не експерт, тоді не буду говорити. А дякую, що сказали. Власне, коли ми з Оксаною Савчук обговорювали, я кажу, гаразд, немає політичної волі. Вона каже, Мар'яно, ви розумієте, що коли я сиджу в кулуарах Верховної Ради, я звертаюся конкретно до народного депутата, мовляв, чому ти не голосуєш, твій округ зараз перебуває в окупації, що тобі ще потрібно, щоб все-таки натиснути і проголосувати, то він їй відповідає, навіть не боячись, що він недавно сповідався в московського попа. Тобто, коли ми говоримо про те, що не було політичної волі у Верховній Раді, це вже як факт, але політичної волі якось і ця якась байдужість, якою просякнуті певні громадяни.
Софія, тут потрібно пояснити механізм релігійний.
Так.
Потрібно розуміти, що коли у вересні 1943 року Сталін перезаснував Московський патріархат і поставив його повністю на служіння інтересам Кремля, Сталін, як випускник Тифліської духовної семінарії, чудово розумів, як працює церква. Це абсолютно цинічно використання церкви, в якій людина сприймає все, що її оточує, нераціонально. Тому Московський патріархат дуже активно використовує це нераціональне сприйняття, релігійне сприйняття, сприйняття серця. І тому люди, приходячи до храму, приходячи до церкви, вони сподіваються знайти там Бога. А Московський патріархат пропонує їм пропаганду. От в чому ситуація. І якраз нераціонально сприймаючи пропаганду, ця пропаганда оволодіває людьми. І люди дуже часто, на превеликий жаль, попадаючи під вплив, деструктивний вплив московського патріархату, плутають церковні догмати, плутають віру з пропагандою. І вони возносять в ранг своєї віри, в ранг догматів церковних якраз московську пропаганду. Дуже швидко і дуже просто вам поясню. Православна церква говорить, що спасіння можливе тільки через Ісуса Христа і тільки з Ісусом Христом.
Угу.
Це говорить католицька церква, це говорить православна церква, не має великого значення. Спасіння можливе тільки через Христа. І саме тому нас і називають християнами.
Угу.
30 років Московський патріархат в Україні говорив один, так би мовити, новітній, винайдений ними догмат, що спасіння можливе тільки через єдність з Москвою. От ви їх запитуєте, що а ви проголосіть автокефалію, ви відійдіть від Москви.
Угу.
А вони кажуть, ні, не можна, тому що не спасемося.
Угу.
Вони говорили, спасіння можливе тільки через єдність з Москвою.
Угу.
А тепер увага, вони Бога у цій системі підмінили Москвою.
Угу.
Але в той самий час я хочу сказати, що, на превеликий жаль, далі в тенетах Московського патріархату перебувають кілька мільйонів українських громадян. І після ухвалення цього закону, який би він не був недолугий, тепер виклик для влади розробити алгоритм, а як допомогти цим людям вибратися із тоталітарної секти, щоб їм показати насправді, що вам все життя говорили, що чорне – це біле, підміняли інформацію, Таке вже було в історії України на початку 90-х. Існувала тоталітарна секта під назвою «Біле братство». І це Біле братство свого часу навіть захопило собор Святої Софії у Києві і погрожували вчинити там масове самогубство. І тоді держава, тоді влада ухвалила єдине правильне рішення – застосувати монопольне право держави на примус. І собор Святої Софії у Києві був розблокований. Ось цих членів секти витягли звідти, покарали очільників цієї секти, які робили це свідомо, посадили їх у в'язницю. А людям, які постраждали від деструктивної дії цієї тоталітарної секти, їм потрібно було надавати допомогу. Надавали психіатричну допомогу, лікували цих людей, багатьох людей порятували, тому що це насправді психологічна агресія, яка може призвести до психіатричних захворювань.
Угу.
І те саме потрібно робити з московським патріархатом. Це по-перше. А по-друге, це виклик для вірян, наприклад, Православної церкви України. Вони не повинні відмежовуватись від цих людей. Вони повинні з ними спілкуватися, проявляти дійсно християнський дух любові і порозуміння. Тому що тих людей, що ще можливо витягти, потрібно звідти витягти. Зрозуміло, що за умови дезінтеграції Московського патріархату в Україні залишиться якась частинка, ну, даруйте на такому слові, упоротих послідовників, адептів цієї тоталітарної секти. Очевидно, залишиться якась частинка. Але велику частину українців ми покликані звідти дістати, порятувати.
Угу.
І просто, якщо не простягнути цим людям руку допомоги, вони, на превеликий жаль, подадуться у інші секти. Так працює ця релігійна сфера.
Угу. Тобто тут, знаєте, боротьба за кожну душу і за кожне ось це навернення. Знаєте, пане Андрію, наостанок мені так цікаво стало, коли ви сказали, що московський патріархат вкорінився на Закарпатті, на Буковині і в Чернівцях у 46-му році.
Абсолютно правильно.
А оскільки я львів'янка, мені цікаво, коли це стало у Львові. Чи правильно я мислю, що в нас у Львові московський патріархат з'явився після Львівського собору 46-го року, там з Костельником, який той був, коли було скасовано Українська греко-католицька церква, чи, можливо, трошки пізніше?
Знаєте, Софія, тут я б не хотів би, тому що в більшості між православ'ям і московським патріархатом ставлять знак дорівнює.
Угу. Угу.
Немає ніякого знаку дорівнює. Україна з часів хрещення Володимирова була цілком православною державою, яка успадкувала від Візантії, від Ромейської імперії православну віру.
Але дійсно в умовах розділення України між двома імперіями, Австро-Угорської і Російської імперії, на території Австро-Угорщини православні були упослідженими. Це правда. І на Закарпатті були православні, і на Львівщині були православні. І, до речі, сказати, на Закарпатті православних переслідували. Австро-угорці створили навіть окремий концтабір. Чому? Тому що австро-угорська влада сприймала активних православних, які не перейшли в унію з Римом, як своєрідних сепаратистів, які можуть загрожувати Австро-Угорській імперії. Тому для них навіть був окремий створений концтабір. Але вони, наприклад, на Закарпатті православні належали до сербської церкви. Православні на Буковині, наприклад, належали до румунської церкви, румунського патріархату і тому московського патріархату. Ні на Буковині, ні на Закарпатті, ні на Львівщині до приходу фактично туди сталінських військ після Другої світової війни. Фактично, знаєте, у таких в обозі де з собою російських єпископів і митрополитів. У Київ, наприклад, привезли митрополита Іоанна Соколова, який почав тут переводити до Російської православної церкви священників Української автокефальної православної церкви. Уявіть собі, в умовах Другої світової війни, в умовах німецької окупації, тут, на території Київщини, наприклад, у Києві чи в Східній Україні, чи на Полтавщині, чи на Черкащині, відроджується не московський патріархат, а відроджується Українська автокефальна православна церква. І НКВД фактично отримало з Москви завдання в умовах, так би мовити, кризи кадрів. Московський патріархат не мав достатньо священників, щоб заповнити всі парафії, а з дозволу Сталіна почали відкриватися храми, просто почали насильно переводити священників в ситуації, наприклад, з Центральною Україною. Це були священники Української автокефальної православної церкви. Так само на Волині величезна кількість священників УАПЦ переводилася до Московського патріархату. Зрозуміло, що, наприклад, Тернопільщина чи Львівщина – це величезна кількість греко-католицьких священників, яких просто насильно переводили в Російську православну церкву просто в умовах відсутності інших кадрів. Зрозуміло, що пізніше замінювали на парафіях цих священників випускниками Одеської семінарії, Московської семінарії чи Ленінградської семінарії Московського патріархату. Але саме в такий спосіб Після Другої світової війни Московський патріархат, Російська православна церква пускала своє коріння в Україні, але теперішній Московський патріархат у його сучасному вигляді ми отримали у 1992 році. Можливо, для когось це буде відкриття. На початку 90-х українці масово підтримували ідею автокефалії православної церкви, і навіть московський патріарх Алексій II Рідігер надав своєрідну грамоту, ну, називайте його томосом, про автокефалію Української православної церкви. І через рік прийшли до тями, очунялися кремлівські ідеологи, які сказали, що не може бути ніякої автокефальної церкви в Україні, тому що саме через церкву, через таку, знаєте, те, що називається в політичній науці м'яку силу, Росія контролювала Україну. І тому фактично через рік кремлівські ідеологи вирішили таки покінчити з українською автокефалією, скинути митрополита Філарета Денисенка, який очолював, майбутнього патріарха Філарета, який очолював тоді Українську православну церкву в Україні, і провели у Харкові, уявіть собі, знаєте, ні де-небудь, а саме в Харкові провели сепаратистський і розкольницький Харківський собор, на якому просто частина єпископів, архієреїв Української православної церкви, як вони себе називали, присягнули на вірність московському патріарху. І обрали не посеред себе обрали нового предстоятеля для московського патріархату, а обрали громадянина Російської Федерації, хоча й українця за походженням, митрополита Володимира Сабодана своїм лідером. І звернулись до патріарха Алексія II з проханням надіслати митрополита Сабодана до України. І це, до речі, була дуже красива гра кремлівських ідеологів. Чому? Тому що митрополит Володимир Сабодан походив з Хмельниччини родом, і в нього двоє дядьків служили в УПА. Тому для аудиторії в Західній Україні вони розповідали: бачите, який у нас патріотичний очільник церкви, у нього обидва дядька служили в УПА. А для Східної України вони говорили: та це ж кращий друг московського патріарха Алексія, це ж громадянин Російської Федерації, тільки він зможе утримувати єдність з Москвою. І тому сучасний московський патріархат в його сучасному вигляді Україна, на превеликий жаль, отримала з рук російських ідеологів кремлівських у 1992 році. І коли хтось там, особливо там на Буковині чи на Закарпатті, каже, що це наша древня церква, ця церква тут виникла в Україні у 1992 році завдяки кремлівським ідеологам.